Троє людей загинули і щонайменше шістнадцять поранені, з них четверо діти внаслідок російського удару по центру міста. Як додали в обласній військовій адміністрації, сьогодні близько дев'ятої ранку було п'ять влучань з ер ес зе ве далекої дії. Пошкоджений медичний заклад, автівки та будинки. На цей удар відреагував і президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що це був свідомий удар росіян по цивільних. Володимир Зеленський закликав міжнародну спільноту посилити тиск на Росію з метою припинення вогню. І на прямому зв'язку зі студією телефоном зараз наша кореспондентка із Сум Юлія Зайцева. Юлію, вітаю тебе, тобі слово.
Вітаю. У Сумах у нас прогреміло підряд п'ять вибухів, але вони відбулись в різних районах міста. Основний удар прийшовся на перехрестя на проспекті Шевченка. Це густонаселений житловий район. Тут поруч дитячі садки, кінотеатр, коледж, магазини. І там згоріли автомобілі, троє загиблих. Двоє чоловіків одразу на місці влучання і одна жінка померла вже в лікарні. Багато поранених, серед них діти трьох та сімнадцяти років. Одна дитина в тяжкому стані, кажуть, вона вже на операції, будемо сподіватись на її одужання. Двоє дорослих також в тяжкому стані. Ще один удар також по житловому району. Пошкодження є в лікарні та житлових будинках. Основні пошкодження – це вікна, дахи, двері. Як уже відомо, удар був з далекобійної реактивної артилерії. Наразі розгорнуто штаб міської влади на місці, працюють волонтери, комунальники і мають підвести матеріали для тимчасового ремонту вікон, дверей та дахів. Студія.
Дякую тобі, Юлія. Я нагадаю, що це була наша кореспондентка телефоном Юлія Зайцева із Сум про наслідки атаки.
Я не можу сказати про точну кількість, це буде відомо вже пізніше, але наші, волонтерами нашого загону було передано три, троє важких постраждалих. Двоїх передали, одного самі відвезли, травми були тяжкі. Ну, є загиблі, яким там теж бачили, зафіксували. А, ще було там декілька взривів, прильотів на інших локаціях, там було перевірено, там було без жертв. Я не буду вже називати ці адреса, де там було. Да. І тому, ну, то есть відпрацювали, <coughs> відпрацювали. Ну, загиблі — це травма голови, травма шиї, бо це було взривом, ну, травми, які несумісні з життям. Інші мали травми тулуба, тобто відкрит, то есть, то, що там допомагали, було, ну, фактично там бік розірваний, тобто там пневмоторакс був, да. Ну,
Важкі.
важкі, да, звісно. Бо це був день, прильот в центрі міста, транспортні засоби пересувались, люди пересувались.